Я хотів би, щоб з нашими глядачами максимально зрозумілою мовою з приводу того, що сьогодні відбулося на фондових ринках. Різну інформацію говорять. Говорять про те, що американський фондовий ринок втратив 1,9 трильйона на відкритті торгів. Але якщо так подивитися, то основними причинами, як пишуть, стали занепокоєння щодо високої інфляції, можливе підвищення процентних ставок ФРС та макроекономічна невизначеність. Дехто всю цю ситуацію порівнює з тим, що відбулося в 87-му році, обвал, достатньо серйозний індекс Dow Jones знизився на 22%, але, я так розумію, це порівнювати не варто з тим, що сьогодні відбулося. Додам ще також те, що росіяни говорять про вже дуже погану ситуацію в Америці, що там рецесія вже почалася, все дуже погано. Я собі думаю, ну а чого ви <laughs> радієте, начебто рубль там від цього не буде страждати. Ну, це таке трошки риторичне питання. Проте попрошу зробити такий ввід в курс справ для наших глядачів, що сталося, де є ризик загроз.
Ну, по-перше, хочу сказати, що це точно не було несподіванкою. Про це мова йшла вже кілька років. Ми постійно в наших оглядах зазначали, що ринки надто вже перетворилися на бульбашки, особливо в частині технологічних компаній, що драйверами падіння, власне, вони і будуть, і так і сталося. Що коли країна, її економічне керівництво, чи в даному випадку ФРС, замість того, щоб вирішувати системні проблеми, працюють вчергово в моделі тільки не на моїй каденції, мовляв, давайте зараз якось проскочимо, а системні зміни будете робити вже, буде робити наступна адміністрація, наступне керівництво. Давайте зараз якось тишком, нишком пройдемо. І як вирішувалась проблема ковіду? Друком грошей, насиченням грошима економіки. Куди йдуть гроші? Да, частково в реальний сектор. Але переважно, оскільки грошова маса достатньо велика і не зростає так швидко ані виробництво, ані споживання, то кудись ті додаткові гроші, які з'являються, мають піти. Вони йдуть в двох напрямках зараз: або на фондовий ринок, або в крипту. І відповідно, коли розгортаються інфляційні процеси, коли центральні банки вже не в змозі це зупинити і мають ухвалювати рішення, але вони побоюються, то не побоюються підвищувати ставки, то вчасно як в даному випадку забарилися знизити ключові ставки, коли знизилася інфляція. Відповідно, в економіці виникає такий розрив між реальними спроможностями бізнесу генерувати прибутки і тією вартістю компанії, яка склалася. Як би не жив окремим життям фондовий ринок, але ти маєш підтвердити вартість твоєї компанії її спроможністю генерувати прибуток. Так, звичайно, для технологічних компаній не очікують, що прибутки будуть великими, бо там все чекають, що прибутки майбутніх періодів будуть високими. І коли купують акції технологічних компаній, очікують майбутніх прибутків. Але коли виявляється в якийсь момент, що ані Facebook, ані Tesla, ані Netflix, ані Amazon не є настільки прибутковими, і Apple не зростає настільки швидко, як зростає її вартість, ось в цей момент і починається питання, а чому ж ми платимо за акцію цих компаній так багато? І в цей момент починається продаж акцій. І коли масово продаж акцій починає відбуватися, починає падати ціна, виникає паніка, ще більше інвесторів намагаються скинути ці акції, і все летить шкереберть. Як ми, власне, і бачимо на поточний момент. Ті, хто працюють з фондовими ринками, ті, в кого є спеціальні алгоритми, людська експертиза. Минулий ваш сюжет був присвячений штучному інтелекту. Так ось, наприклад, наш штучний інтелект, який налагоджено на те, щоб прогнозувати стан фондових ринків, вже кілька тижнів сигналізував про те, що очікує висока ймовірність таких подій. І тому заздалегідь ми до цього готувалися. Те саме, до речі, відбулося зараз і на ринку крипти. Суттєво впав біткоін вже нижче 50, 48 тисяч. А нагадаю, що ще місяць тому 70 тисяч вартував біткоін. Чи буде вирішена ця ситуація швидко? Сподіваємося, що сьогодні вже будуть сигнали від Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, що будуть відповідні рішення від центробанків європейських країн, Японії. І поступово, це не швидко. Звичайно, ніхто не буде компенсувати ці збитки, які отримані інвесторами на фондових ринках.
Угу.
Ні, бо це нереально і немає сенсу це робити.
Ну так.
Бо так побудований фондовий ринок. Ти постійно маєш розуміти, що є ризики твоєї діяльності, твоїх інвестицій. Питання лише твоєї толерантності до цього ризику і того, наскільки ти професійний інвестор, наскільки ти вмієш так формувати свій портфель, так хеджувати, страхувати фактично свої ризики, щоб зрештою заробляти навіть на падінні. Що, власне, роблять професійні інвестори і точно не роблять непрофесійні, яких переважна більшість на фондовому ринку.
Угу. Ви в тому числі професійних. Я так розумію, ви так робите і очікували все це. Але знову ж таки хотілося б заакцентувати увагу на тому, наскільки великий масштаб трагедії і взагалі чи можна назвати це трагедією. Тому що економічну складову зрозуміти важко. Особливо, коли ти там працюєш на якійсь роботі, яка не стосується цих галузей, і, відповідно, потрібно швидко зрозуміти, що відбувається, наскільки. І от якщо класифікувати цей умовно масштаб трагедії, то це катастрофа, це обвал, чи це корекція, як кажуть низка спеціалістів зі Сполучених Штатів, що насправді нічого катастрофічного не відбулось. Ну, корекція з врахуванням тих не самих хороших умов, які стали саме першопричиною такої корекції.
Це дійсно корекція, це не катастрофа. Так, звичайно, у будь-якої корекції є якісь такі тригери, факти, які спричиняють побоювання інвесторів. Зараз цього разу побоювання інвесторів базувалися на економічних процесах в Сполучених Штатах, на очікуванні призупинення економіки, уповільнення її зростання, на тому, що суттєво зросло безробіття, яке сягнуло вже показнику 4, здається, і 3%, що є фактично рекордним показником за останні 3 роки, постковідні роки. Відновлення постковідне закінчилося, і це вже якийсь інший процес, новий процес. Зараз він не може бути таким самим, базуватися на тих самих інструментах, що під час ковіду. Бо грошима не заливають економіку, ризики збільшилися для глобальної торгівлі через війни, через торгові війни, в тому числі з Китаєм, з деінвестуванням китайської економіки. Багато факторів, які призвели до уповільнення економічного. Але сказати, що в Сполучених Штатах стагфляція, точно ні.
Угу.
Сказати, що інфляція надто висока, ні. Сказати, що є економічне падіння ВВП, теж ні. Відповідно, це корекція. Корекція того сплеску, який відбувся протягом першої половини 2024 року. Відповідно, я б Я бачу кризові явища, я це розглядаю як системну економічну кризу, але сказати, що це економічна катастрофа, точно ні.
Окей, в цьому питанні розібралися. Але трошки політики сюди також включимо, якщо можна, тому що Трамп вже встиг це прокоментувати. Він сказав, що на фондових ринках обвал, я вам казав, Камала нічого не розуміє, Байден міцно спить, у всьому винне некомпетентне керівництво. Ну, ми трошки про причини вже поговорили, і дійсно, можливо, є певна якась там вина в цьому процесі, але знову ж таки, бачите, і росіяни, і Трамп використовують всю цю історію абсолютно політично на свій розсуд, на свою користь, намагаються це викрутити.
Да, дійсно, я вважаю, що адміністрація забарилася, адміністрація Байдена забарилася з низкою економічних рішень. І ми це бачили як Україна, по тому, наскільки заполітизований процес ухвалення рішень, в тому числі економічних, зараз в Конгресі Сполучених Штатів. І забарилася ФРС з ухваленням рішень, в тому числі по ставці ключовій. Але сказати, що це в цілому провина Байдена, я б теж про це не говорив, бо тоді потрібно було б Трампу сказати, що те зростання фондового ринку, яке було на першій половині року, це теж заслуга Байдена.
Угу.
Тобто він робив правильні кроки. Тому ні, я не думаю, що варто змішувати політичні заяви і справжні економічні фактори. Ризик рецесії в Сполучених Штатах є, але цей ризик можна прямо зараз, ще на цьому тижні, йому запобігти, ухваливши низку відповідних рішень. І знов-таки фондовий ринок – це далеко не економіка. Фондовий ринок відображає, але надто гіпертрофовано відображає те, що відбувається в реальній економіці, в реальному секторі. Відповідно, ті, хто професійно працюють на фондових ринках, зараз на низьких позиціях зможуть скупити набагато більше акцій, ніж вони продали тижні тому на вищих позиціях. І ця гра продовжиться і далі. Баффет, власне, на падіннях заробляє не менше, ніж на зростанні.
Він же, якщо не помиляюсь, щось там продавав нещодавно, якісь акції, чи це не стосується?
Саме це і стосується. Саме це і стосується.
Угу.
Ну, знов-таки повторюся, що Так само, як і на ринку крипти, фондовий ринок – це перерозподіл від тих грошей від тих, хто непрофесійно ставиться до роботи на фондових ринках, на користь тим, хто професійно там працює. Відповідно, я хочу сказати, це важливе тут зауваження буде, що для українців немає альтернативи формування власних пенсійних фондів на майбутнє, окрім як покладатися на міжнародні фондові ринки. Це буде однією з найбільших частин наших власних пенсійних фондів кожного українця. Так, ми будемо сподіватися на розвиток українського фондового ринку, але він буде існувати по таких самих законах. Так, частково ми матимемо на наше пенсійне накопичення в нерухомості. Але все ж таки, за аналогією з розвинутими країнами, переважна більшість наших грошей, які будуть згенерувати наш резервний фонд, нашу пенсію, наші гроші на освіту наших дітей, на накопичення на великі покупки на кшталт будинку. Це все буде фондовий ринок. І нам, українцям, доведеться навчитися працювати, навчитися розуміти фондові ринки, навчитися відшуковувати професіоналів, яким довіряти, з якими спільно радитися, і точно не відноситися до цього як до гри. Це серйозний інструмент, в якому точно можна заробити не 5% річних, а 20% річних в довгій перспективі і мати дійсно сильні власні накопичення. Але, повторюся, для цього потрібно професійно підходити.
Абсолютно, і просвітницька робота в тому числі, тому що якщо подивишся рекламу, яка стосується якихось економічних вигод, то розквітають просто якісь там, знаєте, ну, умовно кажучи, піраміди шахрайського змісту, які просто курсують абсолютно різними, ну, простіше кажучи, змінюють вигляд, але суть їх залишається достатньо простою. Навіть оцей застосунок, де люди тапають хам'яка, щоб щось там заробити, ну, це тут навіть от з вами, я не знаю, таку тему піднімати, це, мабуть, ну, не дуже і нормально, тому що от ви людина, яка професійно займається і розуміє, що це абсолютно історія, яка не працює, м'яко кажучи, але не можна і не піднімати цю тему, тому що цим люди займаються насправді. Якщо можете коротко прокоментувати так, і підемо далі.
Та, звичайно, піраміди, гемблінг, навіть, вибачте, є і обіцянки інвестицій в певний бізнес з обіцянками високих процентів.
Але хочу звернути увагу українців, що дійсно фінансова грамотність, економічна просвіта – це те, що ми обов'язково маємо для себе поставити як задачу на найближчі роки. Держава не зможе турбуватися про всіх, бо в нас, на жаль, демографічна ситуація така, що ми змушені будемо формувати іншу якість суспільства, відповідальних громадян, які беруть на себе відповідальність за власні пенсії, добробут родини. Держава зможе дбати лише про тих, хто не може подбати про себе сам. Тому звертати увагу на те, що перше, спільна дія, думати про те, як спільно запустити франшизу, чи принаймні проінвестувати в тих, кого знаєш, спільно зібравши гроші, допомагаючи підприємцю, якого ти розумієш, і бізнес-модель якого ти розумієш. Або інвестувати в нерухомість, в комерційну краще, ніж в житлову, але теж обираючи для себе реалістичні проекти. Ну і головне навчитися відшуковувати для себе професіоналів, тих, хто вміє працювати з фондовим ринком, і це буде основою нашого майбутнього добробуту.
Пане Андрію, і про наші з вами гаманці, ну не конкретно наші, а українців. Що очікувати в найближчий час? Тому що люди певною мірою налякані від тих новин, що агентства, вже, я так розумію, два агентства понизило рейтинги кредитні України до преддефолтного, як кажуть. І, звісно, це навішує певну низку <laughs> питань складних, економічних. Хотілося б, знову ж таки, простою мовою, бо, наскільки я там розбирався, це йде мова про реструктуризацію, готівку. Це все насправді дуже складно. Простою мовою хотілося б пояснити і знизити рівень оцієї напруженості довкола цих тем. Насправді, якщо є ризики, кажіть. Якщо нема, то, будь ласка, розвійте.
З реструктуризацією українських боргів команда Міністерства фінансів попрацювала дуже добре. Преддефолтний стан фактично такі рейтингові агенції встановлюють для всіх країн, які, власне, вдаються до перемовин щодо реструктуризації боргів. Бо по факту, що таке реструктуризація боргів? Це наша відмова виконати наші обіцянки в минулому. Але ми досягнули згоди з нашими кредиторами, які дуже чітко розуміють, що краще домовитися з Україною, ніж нічого не отримати у результаті реального дефолту. Тому ця домовленість відбулась. Ми отримали дуже непогані умови. Ми зменшили наше навантаження, ми його суттєво розтермінували. В нас основні виплати зміщені тепер аж на 2027 рік, тобто ми маємо 25-26 рік для економічного відновлення. Все, зрештою, пройшло добре, і ми можемо привітати з цим команду Міністерства фінансів, Юрію Буцу, який відповідав за це в команді, і пана міністра. І тут я точно можу заспокоїти.
Угу.
Але повністю заспокоюватися поки що зарано. Чому? Тому що за чинними заявами державний бюджет потребує збільшення видатків. Відповідно, нам потрібно шукати джерела, яким чином наповнити державний бюджет. У нас зросли військові виплати. Відповідно, нам потрібно знайти на внутрішньому ринку чи, можливо, на зовнішньому більше грошей. І тут питання зовнішнє, коли ми почнемо отримувати доходи від заморожених російських активів. Нам обіцяно, що ці доходи будуть сплачені наперед в розмірі 50 мільярдів доларів найближчим часом, тобто в 2024-2025 році. І ми очікуємо, що ось-ось-ось підуть ці гроші, але поки що в реаліях цих грошей ми не маємо. Хоча Сполучені Штати Америки почали виплачувати обіцяні гроші з того військового пакету, і це позитивне явище, але все одно не вистачає.
Угу.
Міністр фінансів каже, не вистачає 500 мільярдів. І потрібно збільшувати податки, потрібно збільшувати фактично вимивання грошей з державних підприємств. Все це може, звісно, призвести до не кращих наслідків з розгортанням інфляції, з скороченням інвестицій, з уповільненням економічної активності і фактично може призвести до економічного падіння. Тому ми зараз шукаємо компроміс. Ми постійно в діалозі з командою Кабміну і з Верховною Радою з цього приводу. Сподіваюсь, найближчим часом знайдемо компроміс і розгортання інфляції не буде загрожувати Україні.
Угу. Ті гроші, які надійшли у вигляді допомоги щодо соціальних виплат, 3,9 мільярдів доларів, це половина з того, наскільки я розумію, те, що ми повинні отримати саме в цьому році. От хотілося б трошки приземлено, конкретно про курс гривні поговорити, наскільки він буде коливатися з ваших прогнозів. Розуміємо, що курс – це така річ, яку достатньо складно спрогнозувати, але якщо дивитись на ситуацію сьогоднішню, яка не буде змінюватися, буде, в принципі, все достатньо прогнозовані події, то яким буде курс і наскільки сильно його понижують або позитивно впливають от такі от транші соцвиплат на 3,9 мільярдів вже, і ще до кінця року ще така ж сума і надійде?
Ну, сумарно ми отримаємо там 35 і більше мільярдів доларів.
Різними інструментами, кредитами, грантами, безпосередньо в Національний банк чи безпосередньо в бюджет для фінансування дефіциту державного бюджету. Відповідно, ми отримаємо достатньо фінансового ресурсу в валюті. На що впливає на курс? Звичайно, якщо б ми тільки отримували в доларах, долари для того, щоб чи євро, чи єни, ми їх далі маємо використати на внутрішньому ринку, відповідно, ми їх продаємо на міжбанку і отримаємо гривні.
Угу.
Відповідно, в нас надлишок доларів, гривня в дефіциті, відповідно, гривна має укріплюватися. Але зараз ми бачимо зворотню ситуацію. Гривна слабше по відношенню до інших валют. Чому так відбувається? Тому що насправді Україна залишається імпортозалежною країною. У нас експорт зростає набагато повільніше, ніж імпорт, і імпорт набагато перевищує експорт. Нам потрібно далі знов повертати гривню в валюту, викуповувати для того, щоб забезпечити той імпорт. І зараз ситуація погіршилась. І це питання не тільки у військових закупівлях, що ми змушені закуповувати були на початку року багато зброї за українські гроші через те, що забарилася американська допомога. І це тисло дійсно на девальвацію гривні. Нам потрібні були долари для подібних закупівель. Також зменшилися перекази наших трудових мігрантів.
Угу.
Вони до широкомасштабної агресії досягнули 16 мільярдів на рік. Зараз вони суттєво менше, і ба більше українці витрачають за кордоном валюту. Національний банк постійно має покривати ось ці наші карткові витрати українців, які знаходяться за кордоном. Ну і українці купують валюту доволі багато. Спрогнозувати курс, чому економісти справді не прогнозують курс? Тому що це ж не природній процес, це управлінський процес.
Угу.
Все залежить від того, яке рішення ухвалить Кабмін. Чи буде рішення пов'язане з девальвацією часткової гривні для того, щоб покрити дефіцит державного бюджету? Чи буде в нас далі якісь дії спрямовані на імпортозаміщення, на стимулювання українського експорту? Багато є рішень, які може ухвалити уряд, Національний банк, Верховна Рада, які призведуть до зміни курсу. Нагадаю тільки нашим глядачам, що згідно з параметрів бюджету, курс на цей рік має не перевищити 42 гривні за долар. Але чи буде він на рівні 45 гривень за долар? Думаю, що це максимальна планка, яка може розглядатися в сценаріях. Це залежить скоріше від того, які рішення будуть ухвалені зараз в уряді, Верховною Радою щодо того, яким чином компенсувати нестачу фінансового ресурсу в державному бюджеті, щоб покривати військові витрати. Я сподіваюся, що базовим рішенням буде все ж таки збільшення міжнародної допомоги, що ми зможемо за цей час досягнути домовленості і з Міжнародним валютним фондом, і зі Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом про збільшення допомоги, прискорення надання Україні цих 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів.
Угу. Ну і не можу запитати, у нас буквально півтори хвилини, дві. Я розумію, це складне питання. І, ну, окей, не будемо достатньо сильно так привертати до нього увагу, але все ж таки маю запитати, тому що зараз дуже багато говорять про перемовини, про те, що Україна хоче мир на основі міжнародного права. І якщо у випадку закінчаться якимось чином в цьому році бойові дії, то як сильно і саме як це вплине на курс гривні?
На курс гривні вплине не стільки зупинення бойових дій, скільки параметри міжнародної допомоги. Якщо допомога буде залишатися в тих параметрах, які нам потрібні, то ми матимемо стабільність економічну і стабільність гривні. Якщо обсяги допомоги скоротяться, а при цьому Україна все одно змушена буде мати високі військові видатки, бо нам, незважаючи на перерву у війні, потрібно буде готуватися до розгортання нових сценаріїв. Росія не зупиниться. Росія до тих пір, доки не буде реальної військової дипломатичної перемоги над Росією, до тих пір, доки Росія не буде демілітаризована, мілітаризована, демілітаризована, ризики залишатимуться, і Україна змушена буде мати високі воєнні видатки. Відповідно, тільки збільшення міжнародної допомоги втримає економічну ситуацію в Україні. Тому давайте не сподіватися на те, що в нас так швидко все покращиться. Нам потрібно бути все одно сконцентрованими на зростанні внутрішнього виробництва, на економічних свободах, на реформах, які зможуть обілити українську митницю і реформувати податкову службу, на реформі кримінально-процесуального кодексу, все, що дасть можливість економіці ставати на власні ноги і розвиватися. Все це буде на користь укріплення гривні і економічного добробуту.
Дякую за відповіді, пане Андрію. З вашою допомогою намагаємося закривати попит на ці важливі запитання. Спасибі вам і бажаю гарного, спокійного вечора.